І мені здається, що український парламент підтримає і в черговий раз і продовження воєнного стану, і продовження мобілізації в Україні, тому що, ще раз кажу, війна не завершена, війна триває, тому держава має дбати про національну безпеку, яка є.
І тому ми повинні усвідомлювати, що це також ще одне питання, з яким нам треба.
А щоб ці вибори, вони дали можливість усьому світу сказати так, поствоєнна Україна, яка перемогла у цій війні, провела демократичні вибори, які визнає увесь світ. Оце для мене є пріоритетом, тому що Україна завжди була історично, є зараз і залишатиметься демократичною країною з верховенством права, з повагою один до одного. І це, мені здається, те, що якісно відрізняє нас від Російської Федерації, від цього окупанта. І взагалі в цьому питанні ми знаходимося з ними на двох берегах цивілізаційної прірви.
Про ті чи інші юридичні нюанси, і в разі необхідності ми знову ж зберемося в парламенті.
І Виборчий кодекс, закон України про правовий режим воєнного стану чітко говорять, що під час воєнного стану жодних виборів в Україні проводитися не буде. Але вибори будуть проводитись по завершенню воєнного стану. І тоді це питання також стає перед українським парламентом, тому що такого варіанту виборів Україна ще не знала.
Які забезпечують справедливість на фронті, справедливість на передовій, питання соціальних виплат і гарантій тим, хто повертається як ветерани в Україну.
Це буде відповідний закон про так звані повоєнні вибори. І там буде дуже багато нюансів прописано, як відбуваються ці вибори, в якій черговості, які особливості формування списків. Але зараз поки це тільки результат якихось внутрішніх теоретичних дискусій. Дивіться, ми обговорюємо це питання, тому що навіть з теоретичної точки зору одночасно провести всі вибори нереально. Тому що, ну, як мінімум, президентські вони можуть проходити в два строки.
Брали і парламентарі. Точно так, як ми зараз працюємо над нашим євроінтеграційним.
Нам треба обов'язково врахувати безпекові нюанси, тому що навіть якщо все буде вирішено, я не думаю, що Росія буде сидіти, склавши руки, а для того, щоб в нас все вдалося, ми могли провести чесні, об'єктивні демократичні вибори. Безперечно,
Ратифікації. Зрозуміло, він в парламент не заходить і підписується тільки на рівні уповноважених сторін.
основна проблема – це Російська Федерація. В Україні давно би відбулися нормальні демократичні вибори, якби не Російська Федерація, якби не Путін і якби не розпочата війна. І оце найбільша проблема, яку нам треба вирішити. Все інше – це не проблеми, це питання.
Який розробляється, він може внести ті чи інші зміни. Тому що ви повинні зрозуміти, це буде закон.